Ну що ж, друзі, в нас готов коментар з головним тренером київського «Сокола» Костянтин Сімчук. Власне, сьогодні, як для коментатора, дуже цікава гра була, як для тренера, що скажете?
Ну, для тренера, я думаю, не дуже цікаво, тому що такий рахунок, скажімо, я вважаю, трошки не по грі. Дуже багато сьогодні було з нашої сторони такі активних дій і создавали дуже такі, ну, я вважаю, непогані моменти, але ж треба віддати, що дуже гарно грав воротар сьогодні у команди Калуша і багато виручав.
Сьогодні здавалося, що в другому періоді, ну, ви закрили суперника в його зоні, дуже багато було моментів, але проблеми з реалізацією, напевно, так?
Ну, трошки так, є. Багато дуже, я ж кажу, багато дуже создавали, але ж треба використовувати ті моменти, які у нас є. Я навіть не знаю, скільки ми сьогодні зробили кидків по воротах, але ж це дуже енергійно затратна така робота, коли ти багато працюєш, коли ти багато бросаєш, але ж голів нема. І такі трапляються події, коли вони мають якісь там напівмоменти. Але ж також треба сказати, що і Захаров Віктор дуже гарно забив.
Декілька слів про ваших сьогоднішніх дебютантів. Виходить так, що вони зробили результат. Так, Богдан Дяченко відіграв надійно у воротах, Куцевич автор переможної шайби. Що скажете про них?
Ну, ми дуже раді, що у нас з'явився Богдан Дяченко. Ми шукали такого воротаря, тому що ви знаєте, що «Сокіл» завжди грає з молодими. Ми б хотіли, щоб грали наші вихованці з нашої школи, і так було останні 2 роки. Але ж зараз у нас Богдан, і ми вважаємо, що це таке дуже важливе придбання для нас, для «Сокола». Ну і Влад Куцевич також це хлопець з дуже гарною школою, дуже з гарною такою, скажімо, кар'єрою хокейною. Я маю надію, що він допоможе нам у плей-оффі.
І останнє питання. Сьогодні по першому періоду було помітно, що команда більше ніж місяць не грала. В когось була ігрова практика, в когось ні. Ну, важкувато виглядали хлопці. Завтра вже гра проти Херсонського Дніпра, така більш лобова зустріч. Що можете про неї сказати?
Ну, будемо готуватися до цієї гри. Звичайно, ми розуміємо, з ким ми граємо і що нас чекає завтра. Я думаю, буде цікава гра.
Дякую вам за коментар. З перемогою.